На висоті моїх мрій.
Олег Приймачов, переможець Всесвітніх ігор дві тисячі сімнадцять — дві тисячі двадцять два з тайландського боксу, командир добровольчого формування «Легіон».
Всю свою спортивну кар'єру я боровся за те, щоб наш прапор піднявся як можна вище на п'єдесталі пошани. А зараз ми боремося взагалі за його існування. І в цій боротьбі ми обов'язково переможемо, тому що московська орда навіть не підозрює про український характер і про те, який спротив ми можемо чинити. Тому перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Браття козацького роду.
Вільно!